Кожним словом, кожним променем думки, кожним болем живе в душі нашого народу людина, що її ім'я Леся Українка. З далекої минувшини, проте мов би крізь серпанок легендарності, проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий, образ, який оживає в теплих спогадах. Спогади про Лесю читає Галина Голубович.
Дорогі ковельчани, шанувальники генію Лесі Українки. Знаково, що наша зустріч проходить у цьому особливому домі, домі, що е, пам'ятає сліди родини Косачів і, зокрема, Лесі Українки. Тут знаходилась аптека Фрідріксона. І саме сюди вони заходили, щоб придбати ліки. І ще ми з вами щасливі тим, що маємо можливість ходити вулицями, де ступала слід Лесі Українки і родини Косачів, які в побутових справах навідувались із Колодяжного до Ковеля для того, щоб завітати у фотосалон Епштейна, так само в ательє з пошиття одягу, в крамниці і особливо до двірця, куди, звідки вони виїжджали в свої далекі мандри, а так само зустрічали своїх гостей. І сьогодні я хочу з вами поділитися спогадами, які вийшли в унікальному виданні Української вільної академії наук у Сполучених Штатах Америки. Упорядник Тамара Скрипка, волинянка, яка нині живе у Нью-Йорку. І це якраз спогад, тут багато, тут спогади сучасників, а це якраз спогад, коли Петро Антонович до Колодяжного вперше привіз свою родину. Спогадами ділиться Варвара Дмитрук, яка була приятелькою і покоївкою Лесі Українки, хоч була на один рік молодша від неї. Отож, слухайте. Селом пішла чутка, що приїжджають пани. Це було в суботу, а в неділю зранку ми нетерпляче вибігали на шлях дивитися, чи не їдуть. Вийшли чоловіки з жінками, хто впорався, всім хотілося знати, що то воно за люди, з ким прийдеться жити.
Десь аж ополудні в село в'їхала велика відкрита парокінна коляска, попрямувала до садиби. Там ще раніше, коли Косачі мешкали в Луцьку, посадили садок і збудували два чималі будинки. Навпроти через дорогу був чорний двір, комора, хліви для худоби, шопа. Коли коляска спинилася, з неї зіскочили хлопчик і дівчинка, а слідом вийшли чоловік і одягнена в широку чорну сукню пані. Росту були обоє середнього. Жінка держала на руках дитину. Всі разом чемно поклонилися селянам, дали нам по цукерці, а тоді пан і мовить: «Покажіть нам, де тут є курна хата?» Мати моя, недовго думаючи, й каже: «А далеко її шукати не треба, ось вона», і показала на нашу хату. Подивилися Косачі е, цю хату, вислухали материні жалі, а тоді й кажуть: «Знаєте що, Федосько, так звали мою матір, відпустіть до нас одну дівчинку». І глянули на мене. Злякалась я, вчепилася в материну спідницю, а панночка, вона була трохи старша за мене, підійшла, простягнула руку. «Будьмо знайомі, я Леся, а тебе як звати?» Я зляку мовчала і ще міцніше трималася за спідницю. «Варка, Варкою зветься, чую, каже моя мати. Чого ж ти, доню? Іди, раз панночка просить». Пішли, правда, гуртом всі їхні, наша мати і ми. Таке було перше знайомство з Лесею, яке тривало потім без малого п'ятнадцять років. Не виділялися Косачі ні одягом, ні поведінкою. Разом з сільською малечею бігали влітку в поле діти, любили зустрічати ввечері череду Леся. Ото вийде гуртом за село, посідаємо на моріжку і ждемо, пісень співаючи, вже й сонце зайде, потягне з лісів холодком, а ми все виглядаємо, коли ж підійдуть стомлені за день корівки, біжимо за старим пастухом, а він дуже гарно грав на сопілці. Певне, саме це й привертало до нього Лесю. Найбільше ж любила Лариса Петрівна квіти. Літом їхня садиба нагадувала суцільний квітник. На клумбах і грядках росли айстри, барвінок, Леся їх садила, доглядала, а квіти насівались не як попало, то сонечком, то місяцем, то ще якимсь іншим способом. З польових квітів найбільше любила волошки. Нарве ото їх цілий оберемок, сяде і плете їх один за одним віночком, багато наплітає, а потім роздає знайомим. Букети завжди стояли в Лесі на столі і на вікнах, навіть узимку вони прикрашали кімнати її білого домику.
Я згадала про білий домик, з ним пов'язано багато подій Лесиного життя. В ньому вона писала, приймала гостей і відпочивала. Цей домик подарував Лесі батько Петро Антонович Косак в знак великої любові до дочки. Пригадую, як закладали домик. Це було навесні, в травні, бо саме розвивалися дерева. В садку недалеко від великих будинків лежав матеріал, була викопана глибока яма. Всі знали, до чого це готується, бо Петро Антонович не раз казав дружині: Лесі треба поставити окремий будинок, щоб їй було спокійніше. І от одного ранку в двір прийшли майстри, а також музиканти з Любитова. Петро Антонович виніс відро горілки і став частувати всіх та промовляти: «Пийте, люди, та веселіться, грайте, щоб домик цей був веселий, і хто в ньому жити буде, хай буде йому весело». Поклали перші камені, окропили їх, а десь за два тижні домик був готовий. Прибирали його всі гуртом. У вітальні поставили фортепіано, привезене з Луцька, на стіні повісили великий портрет Шевченка, картинки, фотокарточки, поскладали книжки. Леся, крім того, що писала, перекладала, вчилася малювати. Якось сказала мені: хочу бути як Шевченко, писати і малювати. Петро Антонович запросив із Ковеля художника, прізвище його було Зозулька. Кілька разів на тиждень приїжджав він у Колодяжне і вчив Лесю. Вийдуть в садок або за село, посідають, і Леся малює дерева, хатки, поле, все, що потрапляло на очі. Великих картин вона не малювала, бо довго через хвору руку не вчилася. А так повмальовує зошити, листочки, хоч її картини є в Київському музеї і досить знакові. Мені шкода, що я не можу вам показати, але вони досить майстерні. Це роботи е, Лесі як художниці. Ми про це, до речі, не знали. Ще не все. Ще не все. Леся ніби була хвора, але дуже мужньо сприймала свою хворобу. Часто через свої болі лягає, пише і читає, підсуне до ліжка стілець, покладе на нього книжку і замислиться. Не любила вона, коли говорили про її хворобу. «Що ви мене хороните?» – казала. «Я ще житиму, а так не здамся». А коли спитаєш її, чи болить нога, а вона відповідає: «А я не слухаю, хіба її переслухаєш?»
Е, ще. Не можу тут уже свідчення про сам характер, відношення до людей, Косачів. Не можу забути про кінець нашої курної хати. Було це так. В селі почався тиф. Тиф. Захворіла і померла моя старша сестра Клавдія. Петро Антонович покликав моїх батьків і сказав, щоб одразу спалили все Клавдіїне вбрання і щоб готувалися переробляти хату. Для цього він дав нам лісу, найняв людей, і скоро ми перебралися у нову хату. Останній раз я бачила Лесю Петрівну, коли вона приїжджала з Києва. Це вже була доросла жінка. Того літа вона багато писала, рідко ходила гуляти, але не цуралася нас, своїх колишніх подруг. Часто Леся не могла ходити і збирати фольклор в силу своїх, е, свого стану здоров'я, і тому вона просила Варку ходити до селянок, записувати, і потім з голосу Варки вона записувала свої неоціненні фольклорні твори. Леся Українка – геній, яку шанує цілий світ. І ми повинні пам'ятати про це, і тішитися, і шанувати, і бути гідними пам'яті Лесі, її сили, мужності. Як сказав е, Іван Франко, це був єдиний мужчина в товаристві українського письменства. А потім, коли Леся відійшла у вічність, Франко написав: «Відійшла цінена і знана немногими, бо така доля віщого творця, що заповідає незрячим світанок». Пам'ятаймо і шануймо.